Застосувати відносно Дзиндзю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Крім того, слідчий суддя приходить висновку, що оскільки Дзиндзю встановився вчинення кримінального правопорушення, яке відноситься до тяжких, то викладені сто частини четвертої статті сто тридцять третьої Кримінального кодексу у справі не визначати розмір застави кримінального провадження. Керуючись статтями сто сімдесят сім, двісті два К П К України, ухвалу клопотання старшого слідчого суду України в місті Київ старшого Андрія Ковалевського про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою за матеріалами кримінального провадження внесено до навести до судового номер два тридцять один сто шістдесят дев'ять дев'яносто чотири від першого липня чотирнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення передбачено судове розслідування Дзиндзя та відносно Дзиндзя Андрія Івановича задовольнити. Ухвала підозрюваного Дзиндзя Андрія Івановича першого другого сімдесят року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ухвалу про тримання під вартою. Дзиндзя Андрія Івановича під вартою визначити тривалість шістдесят днів, який обрати прокурор встановити утримати до до чотирнадцятого січня. Та ухвала слідчого судді апеляційного суду міста Києва прокурор Свободін
Подивись на мене! Подивись на мене! Стояти! Стоять! Стоять! Всі стоять! Всі сюди! Всі сюди! Всі сюди в суд! Всі сюди!
Я Майдан Ти мене Майдана тут буде вирішувати це все!
Ти не вийдеш! Не вийдеш сюди! Ах, підарас!
Де цей суддя?
Ах ти підарас! Документи мої тварі, блядь, вонючі!
Ви що таке робите, люди?
Документи у документи мої!
Українці! Стояти! Стояти! Так, спокійно! Офіцери! Судді продаж! Пресу пропустіть!
Суддя, блядь, педофілів виправдовує. Ви його захищаєте? Пропустите народних депутатів!
Тихо, тихо.
М? Да, Дзиндзя забрав.
Мерзавец, гнида!
Ми звертаємося, ми звертаємося до...
Гнида, сука, купила себе должность!
Є прямий ефір?
Да, да.
Зараз, секунду, є, є.
Ми, ми звертаємося до усіх киян, усіх, хто приїхав і хто може приїхати до Києва.
Я вас тримаю, я от вас всіх тримаю!
Цей суддя захищав, захищав педофілів, випускав їх на волю.
Кого?
Перше, друге. Цей суддя заборонив податковий майдан. Ми звертаємося до малого і середнього бізнесу з усієї України.
А як, як я тримав на
Цей суддя, цей суддя дозволив незаконні забудови на території Києва, майже усі незаконні резонансні забудови. Так що, що буде завтра? Вони заарештували нашого, нашого спільника, ту людину, яка відстоювала ваші права, ту людину, яка викривала даїшників.
Журналіст!
За журна, журналіста.
Журналіста!
Я звертаюся до усіх журналістів. Що буде далі? Далі це зачистка. Це перше коло зачистки. Далі будуть нові лідери опозиції, потім будуть народні депутати, потім буде білоруський сценарій. Тому наше принципове завдання зараз добитися перегляду цього питання. Ми повинні добитися, щоб він був на волі. Інакше це на...
А суддя в тюрмі.
Ін- ін- Інакше я попереджаю усіх тих.
Як прізвище судді? Бугіль! Бугіль! От суддя Бугіль, який виправдовував педофілів, а тепер саджає революціонерів за грати, він буде відповідати. Суддя Бугіль. Запам'ятайте це прізвище.
Ми, ми, ми оголосили марш, марш мільйонів, буде марш десяти мільйонів.
Володимир Бугіль. Володимир Бугіль.
Зобов'язок кожного прийти, кожного, кожного без винятку.
Закінчуємо трансляцію.